Починає цвісти моя бругмансія. Випустила перші дві квіточки. Довго я чекала, поки вона випустить ось таку рогаточку. Зацвітає бругмансія, коли має ось таку рогатку. Та й самій, певне, незручно бути, коли поряд ціле літо квітує гібіскус. Другий кущик також надумав випускати рогатку і малесенькі он бутончики. А взагалі квітує моя бругмансія восени, вересень і жовтень. Так як в минулому році. Чекаємо ось такого квітування.